Дитяча творчість – чарівна дія, автора мрія і мрія творця. Хай загоряється вогник надії і пломеніє в дитячих серцях. Кожна дитина – це яскрава зірочка, що засвітилася на небі. Кожна дитина – це неповторний талант, це найдорожчий скарб, який тільки може мати людина. І серед безлічі скарбів нашого краю є один, а точніше одна юна ставищаночка Сніжанка Ставниста. Красуня і розумниця, завзята помічниця і, безсумнівно, дуже талановита. Ще з 8 років захопилася Сніжанка хендмейдом, створенням речей власними руками. А поштовхом до цього став візит до Ставищенського районного центру дитячої та юнацької творчості.
Ми колись з всім класом їздили на екскурсію в будинок творчості. І я зайшла в цей кабінет, і мені сподобалась дуже картина. І я маму попросила, щоб вона мене записала. І вже 2 роки я ходжу сюди, і мені Марина Леонідівна натхнення дає.
І з того часу, а вже пройшло 2 роки, відвідує юна рукодільниця гурток, де за наставництва і допомогою Марини Лозіцької, керівника гуртка, втілює свої фантазії в життя.
Взагалі, з появою цієї дівчинки я нею дуже захоплююся. Це неймовірно дуже талановита дитина, яка фантазує, яка не лінується робити те, що я їй говорю. Вона дуже усидчива. Якщо потрібно щось зробити, вона це робить від А до Я.
На сьогоднішній день у творчому доробку Сніжанки вже чимало робіт, і всі вони справжні витвори мистецтва. Більшість з них – це картини, для створення яких дівчинка використовує всі підручні матеріали – стрічки і нитки, зерна кави, крупи, кукурудзу, папір і різноманітні тканини, листя і морські мушлі. Отож, всі ці роботи є безсумнівно екологічними, вони випромінюють тепло і любов, а також дарують оточуючим позитивний настрій.
Це моя перша картина. Я її вперше зробила. Я її виготовляла з мішковини, потім ленти і тканина. Від цієї картини в мене пішли інші ідеї, фантазії. Я використовую ракушки, стрічки, потім Кава, тканини всякі, природній матеріал, гілки. Ми взяли ракушки, ракушка до ракушки, і в нас з'явилась така картина. Ми їздимо на море і беремо, збираємо ракушки. Нитки беремо, в бабушки беремо і украшаємо.
Фантазії Сніжанці не позичати, адже на своїх картинах вона зображує різні речі і пейзажі, але перевагу, звичайно ж, надає квітам. Багато зі своїх робіт дівчинка подарувала рідним і близьким. Левова частка з них прикрашає стіни рідного дому.
Я цю картину повісила в мами і папиній комнаті. Мамі, коли я її принесла додому, то їй дуже сподобалося, і татові сподобалося.
Активними порадниками рукодільниці у пошуку ідей для створення картин, а також беззаперечними спонсорами є її батьки.
Мене мама підтримує, купляє мені стрічки. Тоді мене мама, ми раз, коли зробили вдома картину, робили, мама мене підтримувала і тато підтримував.
Мама Люба зізнається, що ніколи і не мріяла, що її дитина матиме такий дар і буде справжньою гордістю для всієї родини.
Ні, не думали. У нас талановитих таких немає людей. Пішла на гурток, заінтересувалася, дуже сподобалося. Ми її в цьому піддержали, надихнули її. Вона пішла, пішла, пішла.
Наразі Сніжинка, як і ще дівчинку називають рідні, завершує роботу над створенням топіарію, декоративного деревця і картини з кавових зерен. І хоча цю каву не можна буде використати для напою, але якщо сувенір підібрати до певного інтер'єру, він додасть чудовий аромат, який довго триматиметься у кімнаті. За дружньою веселою бесідою з керівником і друзями з гуртка час за роботою спливають непомітно. І зовсім не обов'язково, чи всі вони стануть дизайнерами, художниками чи іншими видатними людьми. Головне, щоб вони по своєму життю пронесли любов та вміння цінувати красу, оточуючий світ, те, що створене природою і руками, поважали і берегли культуру свого народу і самі були творцями прекрасного.